Так допекли мене вже тими квадратними метрами. Ірина пишуть мені, в тебе не сходиться, що Ірина сама почала психувати. Да, я не вмію вираховувати. Чесно скажу, як в, в цьому вираховується, я не знаю, тому що я не строїтель, я не ремонтник. Для того я вам і сказала, довжина плюс-мінус два метра ванни, ширина плюс-мінус півтора. Але, як виявилося, ширина у нас всього метр. Мені почали казати, що ні, щось там не сходиться. Будь ласка, Ірина, блін, витягнула техпаспорт. Два метра квадратних ванна. Два квадратних метра. Для того я вам і описала, і показала відео, і плюс-мінус назвала довжину і ширину. Ну, довжина вийшла у нас два метри, ширина метр, відповідно, вийшло два квадратних метри. Для того я вам і скинула відео показати об'єми цієї ванни. Щоб ви розуміли, що на два квадратних метра, як виявилося, з мене хотіло двісті тисяч гривень взяти.